Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати новий рецепт галушки із м'ясом. Для цього я відварюю картошку 400 грам, розмішую її, як кажуть, як на пюре, добавляю сюди одне яйце, манки 2 столових ложки і потрібно додати 350 грам муки. Замішую тісто і буду робити галушки із м'ясом. Для цього я беру курячий фарш. Курку можна із філе зробити фарш, а можна готовий узяти. Я робила із курячого філе. Куряче філе перебила на блендер, часничинка туди, трошки цибульки, посолила, поперчила, і в мене вийшов такий фарш. І так роблю тісто. Зустрінемося через хвилинку. От у мене вийшли такі галушки із м'ясом. Я зараз поставила кип'ячену воду, щоб вона прокип'ятилася, і буду сюди кидати наші галушки. А паралельно зробила отаку зажарку із моркви і цибулі. От яка смакота у мене вийшла. Подивіться, які красиві, швидко і дуже-дуже смачно. Рекомендую, приготуйте. Чекаю на ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. Хорошого дня!